Енергія кундаліні – це є та енергія, яка дозволяє нашому фізичному, біологічному тілу жити обмежено чи наповнено. Так? Якщо вона пробуджується в нас, ми відчуваємо саме от єдність цієї природою, з природою всього буття, але з природою буття свідомості, як всесвіту. Оце є енергія самого творення матерії. Це енергія кундаліні. Коли вона пробуджується, тоді людина як пробуджується вся. Вона відчуває всю дійсність як сплошну енергію. Для неї світ є енергія, її тіло є енергія, це є як просвітлення на рівні фізичному. Це вся фізика пробуджується і стає єдиним полем, як ядром атома.